Хочемо подякувати Владиславу за героїзм, що не побоявся пожежі, допомогти людям. Так що вітаємо. Також хочемо подякувати Кирилу і привітати його з сьогоднішнім е, днем народження. Молодець, не побоявся, допоміг людям, зайшов в вогонь. Так що вітаємо. Дякую.
В неділю ввечері займався своїми справами вдома. Потім мене вигукнула мама та сказала, що там пожежа.
Вертався додому з магазину. Побачив в небі зарево та тріскання шиферу. Підбігши туди, побачив пожежу.
Е, Піднявшись та вдівшись, я почну. Мамі сказав, що викликай пожежників, сам побіг на місце пожежі. Е, З'ясувавши, що двері на вулицю були за- зачинені, я їх відкрив і з'ясувалося, що міжкімнатні двері були за- зачинені зсередини. Вибігши на вулицю, я набрав відро води, зняв з себе футболку, намочив та зробив собі маску. Е, Побігши назад в будинок, я все-таки не зміг відкрити ті двері. Потім вибіг на вулицю і почав розбивати вікно. Розбивши вікно, о, залізши всередину,
Я, взявши фонарик, заліз за ним, посвітивши, чи немає нікого в будинку.
я побіг відкривати міжкімнатні двері. Ми зрозуміли, що мешканці сплять в будинку. Е, Першою справою ми
Збудили жінку і, викотивши її на подвір'я,
побігли назад в будинок і, витягнувши вже самого мешканця, е, ми побачили, що вже на під'їзді була пожежна та
швидка допомога та поліція.